Телеекспрес триває. Ви дивилися трансляцію круглого столу на тему «Невідкладні заходи щодо підвищення обороноздатності України в умовах агресії з боку Росії». А прямо зараз ми маємо телефонний дзвіночок. З нами на зв'язку Сергій Висоцький, народний депутат від Народного фронту. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, засідання Верховної Ради перенесли вечірнє на шістнадцяту годину через блокування трибуни. За цей час очікується, що буде все ж таки проведене засідання Комітету економічної політики, яке ніяк не може відбутися до цього моменту. Ваша думка стосовно, чи такий вихід мають знаходити народні обранці і шляхом блокування трибуни впливати на...
Ну, ви, ви розумієте, дуже хочеться вже ж сказати, що ні, це не потрібно робити, і це не парламентський метод, але ну хто знає, може і самому прийдеться якось блокувати трибуну, тому я не хочу закривати для себе вікно <laughs> можливостей, розумієте, але ну якщо є нагальні питання, розумієте, тобто уряд ставить принципово, і Арсеній Петрович Яценюк на цьому наголошує, що прийняття цього закону – це принципово для уряду питання. Якщо хтось там саботує це питання, так, якщо там якісь депутати від опозиційного блоку, як вони вже заявили, не хочуть приходити на комітет, ну, ну тут це потрібно вирішувати. Я не знаю, які там в них відносини з ким, але тим не менш. Тому, ну, це нагальне питання, і тут усі гілки влади, наскільки я е, знаю там позицію Б П П, наскільки я знаю позицію Яценюка, з яким була розмова і на фракції по цьому закону, ну, вони принципові. Тому хотілося б, щоб все ж таки ми проголосували, врешті-решт, цей закон.
І ось Мустафа Найєм на, на Фейсбуці написав, що, каже, я не люблю скандалити, але якщо не випробувані всі інші інструменти, а, але зараз все-таки будем, будуть блокувати трибуни, от, власне, заблокували. Чи як ви оцінюєте таку думку і все-таки дії ваших партнерів по парламенту?
Ну, дивіться, мені якби це, це завжди, це завжди це така мета з двома сторонами. Ну, тому що, з одного боку, вже все ж таки, я згоден з ними. Я повністю підтримую позицію щодо того, що закон, так званий закон по Укрнафті, він повинен бути прийнятий. Ну, бо це неподобство, коли держава намагається отримати свої кошти з компаній, кошти, які підуть у бюджет, у ті субсидії, які ми призначили забезпеченим верствам населення. Розумієте, одночасно все ж таки підвищив тарифи та е, запровадив там більш високу ціну на газ та таке інше. Розумієте? Коли в нас є питання, що в нас дефіцит, в нас війна, і хтось там, розумієте, для свого прибутку не хоче ділитися, ділитися з державою. З іншого боку, ну я розумію, що парламент За цією заблокованою трибуною не може прийняти питання. Наприклад, це питання – це закон про розвідку, який е, повинен надати, все ж таки, минув вже рік війни, і саме зараз він повинен надати правову базу для діяльності е, сил спеціальних операцій саме розвідувального співтовариства, це і е, Міністерство оборони, розвідка ГУРМО, Міністерство оборони, зовнішньої розвідки, ну щодо розширення повноважень, щодо можливості більш е, глибоко працювати на окупованих територіях, там здійснювати спеціальні операції, е, щодо там пенсійного захищення е, людей, які все ж таки стоять на передньому краю боротьби за державність, а роз, розвідники – це один з цих дуже важливих фронтів. Тому блокування трибуни завжди не подобається те, що ми якби задля однієї важливої мети нехтуємо іншими, не менш важливими. Але ну якщо не залишається вже ніякого способу, то, як я вже сказав на початку бесіди, розумієте, я би мог міг критикувати це все, але я е, усвідомлюю, що, можливо, я колись також піду блокувати трибуну. Тому ну, я не можу своїх колег так нищівно критикувати за той, той метод, який я вбачаю, ну, можливо, мені самому прийдеться використовувати.
Пане Сергію, як ви думаєте, врешті-решт вдасться зібратися комітету з питань економічного розвитку чи ні сьогодні?
Ну, я, я не знаю, я, на, на жаль, не є членом цього комітету. Якщо б я був членом, я б вже ж зіб... <laughs> я б збирався. Ну, тобто це питання вже національної політики, це не не питання міжфракційних відносин, це не питання якихось кулуарних відносин, це не питання, там, розумієте, взаємовідносин всередині залу, чи, ну, це питання державної політики. І це питання, яке вийшло вже на національний рівень. Тобто я не бачу, як цей закон не можна не прийняти і комітету не зібратись без якогось іміджового, іміджових втрат влади в цілому.
Аж...
Тому я все ж таки на, на, сподіваюся, що якось це питання буде зрушено з місця.
А на вашу думку, все ж таки приймуть закон про акціонерні товариства і по Укрнафті, от, зокрема?
Ну я, ну я сподіваюся, що прийму. Ну, я, я, я ж сказав, що це вже закон національного, е, загальнонаціонального питання, національний політи, політичний контекст. Тобто усі там вже люди, усі журналісти, суспільство знає, що є такий закон, що є така проблема, вона об'єктивна, коли там е, хтось не хоче віддавати державі державне вже. Ось, і це вже питання національної та загальнонаціональної політики. Неприйняття цього закону буде впливати напряму на імідж влади в цілому, усієї влади і на авторитет влади. Тому я все ж таки сподіваюся, що ми цей закон приймемо. Як воно піде далі, я не знаю, але сподіваюся, що приймемо.